Нібито непримітна біла коробочка, а насправді датчик, який позбавляє від купи проблем. Владислав 3 місяці працював над створенням даного пристрою. Він сповіщає про підтоплення підвалу.
Просто було ліньки ходити в підвал, перевіряти, чи він затоплений, чи він не затоплений. Розробили перший прототип, це вже четвертий прототип, який вдосконалювався з кожним разом. Дійшли до самого простого, це поплавок, який ставиться на землю. Якщо піднімається рівень нечистот, закривається контакт і передається на базову станцію. Тобто це все бездротова система.
Сповіщення про небезпеку приходить у телеграм-бот, тож, аби вчасно дізнатися про проблему, навіть не обов'язково перебувати вдома.
З'явилася вода, перевірте підвал. Базова станція під'єднана до Wi-Fi. І через Wi-Fi відправляється на сервер, з сервера вже відправляється на бот. Датчик відправляє декілька сигналів. Затоплення, все нормально, ми розряджаємося і відсутність сигналу.
Датчик попереджає про небезпеку заздалегідь. Є 2 доби, аби усунути аварійну ситуацію в підвалі.
Вже рік встановлений цей датчик, вже нас тричі в цьому люці нас спасав. І якщо ми скажемо, що зекономили тисяч 12 на аварійці, а розроблення цієї штуки обійшлося близько 15 тисяч гривень.
Датчики встановлюють не лише на люках, а й на дверях, тому можна дізнатись, й коли хтось потрапляє до підвалу.
Загалом підтоплення підвалу – це дуже важка і важлива проблема наразі, з якою стикається чимало будинків, і виявити те, що у тебе забився каналізаційний люк, можливо тільки по запаху або коли ти безпосередньо вже прийшов до підвалу і побачив, що там купа води, каналізаційних стоків тощо.
Пристрій зовсім невибагливий, необхідно раз на півроку замінювати акумулятор, тож його результативність повністю виправдала очікування.